У Львові триває слідство щодо шістьох патрульних, яких звинувачують у причетності до трагічного інциденту, в результаті якого дев'ятого лютого минулого року помер двадцятидворічний Володимир Клим. Під час відпрацювання грального закладу парубок раптом проковтнув виявлений у нього поліцією пакетик з наркотиками, після чого задихнувся та помер. Рідні хлопці звинувачують у всьому патрульних. Адвокати нарікають на затягування слідства. А що відбувається насправді, деталі цього резонансу вивчали наші кореспонденти.
Це один із досить відомих закладів гральних автоматів у самісінькому центрі Львова. До прикладу, за рік поліцію сюди викликали аж п'ятнадцять разів. Клієнти повідомляли про бійки, крадіжки, пошкодження майна та інші хуліганські дії. Але рік тому у цьому ж закладі сталася трагічна подія, що сколихнула не тільки місто, а й цілу країну. І досі відгукується у долях багатьох людей. Олександрові Демчині і досі моторошно біля цього грального закладу на вулиці Куліша. Хоча за роки служби у патрульній поліції Львова він із колегами сюди навідувалися не раз.
Тому що фактично він, ну, він помер в мене на руках. Я, я кажу, це, це буде, це буде зі мною, і я, я з цим не скоро змирюся.
Вечір дев'ятого лютого дві тисячі вісімнадцятого року нічим не відрізнявся від попередніх. Центр Львова, пів на першу ночі. Два екіпажі патрульної поліції заходять до закладу на звичне відпрацювання.
Тому що ми зайшли в незаконні гральні автомати, які тим більше характеризуються е, своєю славою, тим, що там неодноразово знаходили як і наркотичні засоби, так і зброю, тобто там е, посеред ночі і злочинці можуть перебувати все, що завгодно. То ми виконували свій обов'язок, превентивну функцію.
На відео з камери спостереження видно, як патрульні здійснюють поверхневий огляд. У відвідувачів перевіряють наявність зброї та інших заборонених речей.
Все, що маєте, ложіть сюди, будь ласка, на стіл, щоб я пам'ятав, що у вас нічого немає забороненого.
Один із клієнтів Володимир Клим спокійно дістав з куртки гаманець, цигарки, ключі від авто, краплі для очей, але патрульний намацує у його кишені якийсь згорток.
Тут у вас ще щось знаходиться. Що там є? Помаленьку. Що тут там? Нічого немає. Підніми руку, руку витягни. Тихо!
На відео видно, як Клим різко розвернувся, вчинив опір та спробував утекти, але перед цим він встиг щось проковтнути. Далі все відбувалося як у драматичному кримінальному бойовику. Відвідувача вгамовували, застосовували фізичну силу і поклали до землі. Климу на руки начепили пластикові стяжки.
Як звати?
Може, під ним десь.
Володя.
Я не бачу.
Ні, ні, я вже знайшов.
Знайшли? Що було?
Один, один має бути.
Що в пакеті? Що?
Що в пакеті? Володя.
Ми, ми розпитували, та, тобто як його звати, чи щось він має забороненого. Ми старалися якось оце, війти в такий от контакт, тобто заспокоїти, якось розрядити цю обстановку. Але при тому всьому, що він з нами розмовляв, він і надалі чинив опір.
Боротьба тривала вісім хвилин. Клієнти закладу спостерігали і знімали на телефони. Парубку стало зле. Поліцейські намагалися змусити його виплюнути предмет.
Виникла підозра те, що особи щось в роті, тому що він зжав, тобто ротову порожнину, зуби, не відкривав рот, і вже після цього хлопці його вивели на вулицю. Для того, щоб надавати медичну допомогу, викликалася швидка допомога і надавалася перша домедична допомога.
На дворі парубок знепритомнів. До приїзду швидкої патрульні намагалися його реанімувати.
Я перший, хто почав робити йому непрямий масаж серця. Ну, без вагань кажу, тому що ці секунди, вони були безцінними, їх не можна було втрачати і потрібно було робити все до приїзду медиків.
Ту зміну лікар Світлана Лозинська запам'ятала на все життя. Саме її швидка приїхала на місце події першою, але рятувати Клима було запізно.
Вийшли, оглянули потерпілого, констатували йому смерть до приїзду бригади швидкої допомоги. Хлопці були дуже збуджені і такий душевний порив в них був спасти цю людину, ну, що вони робили і до того.
Уже потім експертиза виявила, що причиною смерті став поліетиленовий пакет розміром дев'ять на три сантиметри. Володимир Клим проковтнув згорток із двома грамами канабісу. Синтетичний полімер повністю перекрив дихальні шляхи, і парубок помер від асфікції.
Це є повна обструкція дихательних шляхів. Все, доступу кисню нема. Запустити таке серце без доступу кисню практично неможливо.
Штовханина і погрози. Так закінчилась та трагічна ніч. На місце події приїхали батьки і невідомі активісти.
Хуєлі, блядь, відео сюди вже! На флешку відео!
Відео з камер спостереження закладу намагалися відібрати. Поліцейським погрожували.
Викликаємо зараз націоналістів, блядь, окружить нахуй ваш йобаний райвідділ, ви хуй звідтам вийдете. Ви хуй звідси вийдете, всі.
Собака бешена, блядь. Він не то
Я не можу зараз щось коментувати.
Батьки загиблого Володимира Клима вимагають арешту поліцейських. Саме їх вважають винними у смерті сина.
Вони катували так мою дитину, що просто ви би побачили повністю це все відео.
І з нагрудних їхніх камер, коли моя дитина проситься і каже, будь ласка, відпустіть, і дитина плаче, плаче він.
Родина потерпілого впевнена, що саме через фізичний тиск щодо їхнього сина пакет із ротової порожнини перемістився у гортань. І якби копи не вчепили йому пластикові стяжки, хлопець міг би допомогти собі сам, тобто відкашляти той пакет. Експертна комісія у складі трьох судмедекспертів з солідним стажем роботи це не спростовує, але й не підтверджує.
Не виключається можливість здійснення ним вищевказаної самодопомоги, але у випадку припинення застосування поліцейськими заходів фізичного впливу.
Експерти лише на одне запитання дають чітку відповідь. Врятувати Володимира Клима тоді могла лише негайна хірургічна операція.
Запобігти настанню смерті можливо було тільки при наданні невідкладної хірургічної допомоги. Для здійснення такої маніпуляції необхідні відповідні засоби, спеціальні знання та практичні навички, якими володіють лише особи з медичною освітою.
Те, що запобігти смерті можна було лише одним єдиним способом, підтверджує і лікар швидкої допомоги Світлана Лозинська.
Тому, щоб зробити трахеостомію, потрібен цілий набор для виконання цієї процедури трахеостомії. Да? Це просто буде, говорити так, надріз трахеї для доступу кисню в дихательні шляхи, коли ще збережено своє самостійне дихання.
Нині шістьох патрульних підозрюють у перевищенні службових повноважень. Їх двічі відсторонювали від роботи. Слідство у кримінальному провадженні тягнеться вже більше року. А досудовий орган змінювали аж п'ять разів. З Львівської прокуратури справу передали у Тернопіль. Потім шість томів провадження знову повернули до Львова. У вересні розслідування знову доручили прокуратурі Тернопільської області. На думку захисту, слідство затягують навмисно, а продовження термінів розслідування незаконне.
Львівський апеляційний суд констатував факт того, що Львів не мав права взагалі розслідувати дане кримінальне провадження, тому що Генеральна прокуратура визначила підслідність за Тернопільською областю. Автоматично і продовження строків, ініціювання клопотання і прийняття процесуального рішення про те саме продовження строків, по суті, є незаконним.
Врешті-решт генпрокурор передав справу ес бе у у Львівській області. Підозру теж змінили. Тепер з'явилася вимога відшкодувати потерпілим сім з половиною мільйонів гривень.
Їм інкримінують зараз перевищення службових повноважень, тут триста шістдесят п'ята стаття. Але з тої підозри, яка вручена підзахисним, в чому суть перевищення, не зрозуміло.
Чи є в діях патрульних склад злочину, чи це був трагічний, нещасний випадок? Відповіді на ці запитання нададуть лише у суді.
Якщо є вина патрульних, треба конкретно визначити речення, в чому вона полягає. Якщо цієї провини нема, тоді е, не розумію, про що е, йтиметься мова на судовому процесі.
Він же ж не помер внаслідок побоїв, правильно? Він помер внаслідок удушення, ну, яку в медицині називають асфіксія. Тобто треба визначити, чи ця асфіксія стала причиною невмілого затримання, чи це стало того, що він засунув собі пакет як речовий доказ, і пакет, я розумію, не з содою і не з пральним порошком, і цим пакетом подавився.
Службова перевірка у діях патрульних порушень не знайшла. Все було за процедурою і відповідно до вимог закону.
Хлопці намагалися максимально якісно виконати покладені, покладені на них обов'язки, а виходить, що вже майже рік вони є під слідством і постійні суди, допити. Звичайно, що це не мотивує особовий склад.
Що в такому форматі, що би не робили поліцейські, вони є теж не захищені. Вони не мають прав, вони є безправні. І більше того, система не, не підтримує, а заставляє їх боятися своїх дій в майбутньому. І виходить така ситуація, якщо ми завтра з родиною будемо йти, і нападуть хулігани або там бандити, і будуть поруч йти поліцейські, вони будуть двадцять п'ять разів зважувати, захищати, не захищати, застосовувати силу, не застосовувати.
Шість патрульних вже майже рік перебувають у статусі підозрюваних і нині фактично на порозі вручення обвинувального акту. Далі судовий процес. Саме там і має бути встановлена істина у цьому резонансному трагічному інциденті.